Наймасовіший танцювальний флешмоб за участі дітей. А на сцені улюблені артисти. Ось так масштабно в одному зі столичних ТРЦ минув великий благодійний івент до Дня Святого Миколая. "Під подушкою". На ньому збирали кошти для малечі, котра мужньо бореться з онкологією. Ведучими вечора стали Тімур Мірошниченко та Оля Цибульська.
Як ти думаєш, вже всі зібралися?
Ну, я не знаю, давай перевіримо.
Давай. Оля тут?
Вже всі? Я тут!
Да.
А Тимур, ти тут?
Тимур тут.
До речі, на івент головна киця країни потрапила з корабля на бал, бо напередодні вона повернулася з Європи. Компаньйоном у цьому вояжі для Олі став її син Нестор.
Ми були в Німеччині, де виступали в рамках благодійних двох концертів, а потім мали аж 3 дні побути разом. І ми заховалися в селі німецькому невеличкому, почитати книжки, покататись на санчатах, поспати без повітряних тривог і набутися з дитиною насправді, тому що дуже не вистачає мені цього часу в моєму робочому графіку.
До речі, Нестора Святий Миколай знайшов навіть за кордоном.
Приніс Лего. Та він, звичайно, прокинувся і каже: скажи чесно, це ти? Ну, тому що ми тут в такому селі, тут немає взагалі людей.
А кілька днів тому Цибульська й сама приймала подарунки з нагоди свого дня народження. Хоча зізнається, саме свято нині для неї не дуже веселе.
А це для будь-якої людини тригер, особливо коли ти 30+, тому що ти ще прискіпливіше ставишся до аналізу того, що зроблено за рік, до того, де я, хто біля мене, що я роблю, які в мене плани. І я бачу ці зміни в дзеркалі, і я розумію, що стає не менше років, а більше. Тому мене колошматить, звичайно. Але я намагаюся шукати для себе сенси. Ти файна кубіта, взяла себе до рук і вперед.
Тільки вперед, схоже, саме з таким девізом по життю йде ініціаторка благодійного заходу, блогерка та інфлюенсерка Даша Квіткова.
Зараз тут з нами знаходяться діти героїв України. І ми дуже хотіли подарувати їм неймовірне свято. Зараз тут знаходяться діти, які змогли побороти цю злоякісну хворобу. І я дуже хочу, щоб таких українських дітей було набагато-набагато більше.
Даша не приховує, дуже нервувала, бо організовувала подібний івент вперше, а підготовка тривала аж 4 місяці. Та Квіткова відчувала, все складеться добре. Адже її неабияк підтримувала команда, а головне талісман везіння вручив синочок Лев.
Я виходила, він каже: "Мама, удачі, дай цьом".
Дворічний Лев взагалі мамин найбільший помічник. От нещодавно взяв на себе надвідповідальне завдання прикрасити вдома новорічну ялинку.
Хотів, щоб іграшка висіла на місці, якому він хоче, не на якому мама хоче. Тому він там був своїм художником цієї ялинки.
За вдале господарювання цього року Святий Миколай поклав Левові під подушку омріяний подарунок.
Мій син обожнює акул зараз. Він розказує, що він або кажан, або акула, яка зараз схопить, вкусить.
Ти кажан?
Да.
Ого.
У мене є крильця таке, що я літаю швидше, швидше.
Тому йому було подаровано акулу на пульті управління.
Та й сама зіркова матуся періодично демонструє в інстаграмі свої подарунки – розкішні букети. А днями вона отримала ще й фотоапарат, який дуже хотіла. Щоправда, хто ініціатор тих презентів, Даша приховує.
Ну, хтось то дарує, хтось дарує.
При цьому красуня запевняє.
Моє серце вільне.
Особисте життя у таємниці тримає співачка Роксолана, хоча натякнула, можливо, її серце таки не вільне.
Ну, дивіться, воно майже завжди зайняте. <laughs> Було і є, і буде, тому що я така багато любові дарую, багато любові приймаю. А ким же воно зайняте? Я думаю, що колись прийде час, то я буду більш відкрита.
А от про свою творчість співачка говорить більш охоче. І треба сказати, вона має чим похизуватися. Роксолана випустила альбом різдвяних колядок і колядувала не сама. Компанію Роксолані склали Володимир Дантес, гурт «Казка», Монатік, Пилип Коляденко та переможниця проєкту «Голос країни 12» Марія Квітка.
У нас схожий гумор, вони всі такі теплі, добрі, дуже талановиті. І я вам скажу чесно, ми хотіли більше артистів, і ми пропонували, на жаль, ми просто не встигали по часу. Колядка не чекає, якби Різдво на носі.
Від Мішель Андраде цілком можна очікувати не лише нових пісень, а й кіноробіт. Зірка наробила чимало галасу, адже отримала епізодичну роль у культовому серіалі «Корона», над створенням якого працює всесвітньо відомий стримінговий сервіс Netflix, і потрапила туди україно-болівійка винятково завдяки власній наполегливості.
Я знайшла контакт одної жінки, у якої є свій продакшн в Барселоні. Я прийшла на співбесіду, все як потрібно. Пройшла кастинг, через декілька там тижнів мені написали, що Мішель, вас обрали на саме цю роль.
Абсолютно нову роль для себе тепер виконує й співак Іван Наві.
Хочеться, хочеться ще.
Віднедавна артист виступає не лише перед великою аудиторією, а й дає домашні концерти для свого головного слухача – чотиримісячного сина Дарія.
Ой, хто Миколая любить.
Та на співах колискових батьківські обов'язки Івана не завершуються.
За мною приготування каші, сумішей. Та тут я професіонал, мені найважче під ранок вставати, тому що це я люблю там краще довше посидіти, а зранку мене не рухайте. Деколи буває, так туплю, встаю, і вона мені говорить, каже, там 120 мілілітрів. Я на автоматі можу прийти перепитати, кажу, а де каша стоїть? Хоча я, купа разів це.
У декретній відпустці, схоже, ніхто затримуватися намірів не має, бо кохана Івана, дружина Романі, яка за професією є стоматологинею, вже рветься працювати.
Не сидиться, вона в мене, в принципі, є дуже активна, і вона би вже бралася до роботи. Я кажу, та ще посиди. Вона каже, посиди.
Посиди.
Ліда Лі теж на місці сидіти не вміє, а найбільше їй подобаються поїздки до наших захисників. Відео з таких концертів вона залюбки показує у своєму інстаграмі. Ось це, до речі, підписники залайкали наймасовіше.
Це було у Харкові. І коли я побачила цього неймовірного чоловіка, до речі, ми з ним по сьогоднішній день переписуємося в інстаграмі, і він мені каже: "Боже, Ліда, я не знаю, як так, але я прокинувся популярним". І коли я побачила, що він почав танцювати, я просто, боже, в мене тут це була най-най-най така нагорода для мене.
Запальні танці, зокрема, допомогли Ліді вдосконалити свою й без того витончену фігуру.
В зв'язку і з війною, тому що спочатку в мене була і інакший стан, я навпаки набирала вагу і не могла зупинитися. Тому я почала багато працювати в тренажерному залі, готувалася до зйомок кліпу, який був побудований на мені одній, і я розуміла, що там я хочу просто виглядати на усі 100.
Назустріч тобі квантовий стрибок.
Також на благодійному заході Квіткової виступали Алєксєєв, Аня Трінчер, Демчук і Альона Омаргалієва, яка, до слова, останні 8 місяців співає соло.
Тамерлан спочатку записався в ТРО, потім він став волонтерить, і він вже повністю якби в військовій справі. А я займаюся творчістю.
Творити не припиняє й Монатік. Цього разу мультиартист ділився з нами подробицями свого письменницького дебюту, роботою над книгою «Мрій».
Я почав над нею працювати до повномасштабного російського вторгнення, але розбили поліграфію в Харкові, де повинні були її випускати. І, одним словом, про це складно розмовляти, але я радий дуже, що книга все ж таки вийшла.
Цікаво, що над нею артист чаклував не сам, а у співавторстві зі своїми синами.
Я радився з ними. Ми це все спочатку спробували на своїх дітях, на своїх емоціях. Відчувається, що вона написана до повномасштабного вторгнення, але оті емоції, які ти тоді відчував, дуже класно повернути.
Позитивні емоції переповнювали всіх учасників та глядачів благодійного івенту, адже завдяки їхнім старанням та небайдужості вдалося зібрати чималу суму, яка врятує не одне дитяче життя.